Друзі, привіт! Я вітаю вас в своїй оселі, в своєму будинку, в якому живу за містом, в селі. Рада вітати вас на моєму каналі. І ви знаєте, сказавши слово «друзі», я зрозуміла одне, що саме справжній друг завжди пізнається в біді. А саме якраз в моїй останній такій дуже тяжкій події саме найкращий друг, а в моєму випадку це найкращі друзі, які зараз в мене є разом зі мною. Ви, мої глядачі, можу просто з легкістю назвати вас моїми друзями, тому що ви дуже багато мені таких щирих співчуттів прислали, і це дуже так було сумно. Звісно, що читати без сліз не можна було, але бачу велику підтримку зі сторони вас і розумію, що я не пропаду, і ви не дасте мені, щоб я, ну, постійно побивалася в горі, потрібно жити далі, я все прекрасно розумію. Ну і ви мене, звісно, що в цьому підтримуєте, допомагаєте. Дуже вам великий поклін, вам велика подяка. Не думала, що, виклавши це відео, воно всіх так вас тривожить, і ви настільки так відгукнетеся на це моє таке горе. І також писали, що стикалися з такою проблемою, з такою бідою. Я вам також, скільки б часу не пройшло, але я теж вам співчуваю, так як вже сама в цьому побула. Ну і насамперед хочу сказати вам ще, що дійсно не потрібно падати духом. Я розумію вже зараз, пройшовши там тиждень часу, і, ну, воно ж не забудеться, але я хочу жити далі. Пам'ять, звісно, в мене про дитинку буде. Дуже тяжко говорити на цю тему, але так, збираюся своїми думками, своїми силами, роблю помаленьки і роботу. Займатися буду зараз Ютубом. Я думаю, так більш активніше. Виставляти буду вам якісь мотивації, будемо разом з вами прибирати і готувати, займатися собою. На це все потрібен час немаленький, але я знаю, що я справлюся. <laughs> Багато хто з вас вірить в те, що дійсно я сильна людина, хоча сильною я ніколи себе не відчувала, але, ну, мабуть, це дійсно так, тому що знаєте, впасти в депресію, це можна в будь-який час, секунду. Велика біда, знаєте, приходить зненацька і просто себе не можеш опанувати і не розумієш, як робити далі, що робити, як взагалі жити і бути в цьому всьому побуті. Я хочу ще сказати, що дійсно вам просто дуже, дуже дякую, що ви мене так дуже сильно підтримуєте. І не тільки, знаєте, коментарями ви мене підтримуєте, багато також вас, хто запропонував свою підтримку у вигляді там і такого, знаєте, навіть сказати, від такої депресії, таке, знаєте, заспокійливе, подаруночки. Не скрити це все горе, але це така, знаєте, маленька радість, напевно, що про тебе думають, дбають і хочуть хоча б якось, хоча б якоюсь дрібничкою, але людину розвеселити. Мені це дуже допомагає і допомогло. Ну і, <laughs> звісно, від вас навіть не очікувала. Ну, для мене, як знаєте, ну, спочатку, як я вас не знаю, чужі люди, можу сказати, але вже зараз, дивлячись коментарі, ваші переписки, багато хто мені присилають подаруночки, Боже, я вам так дякую, і мені дуже-дуже незручно, але це приємно. Це приємно, це такий астроген щастя, знаєте, так сказати. Він в мене повишується, підсилюється і дає мені можливість в цьому хоча б трішки відчувати себе не самотньою. І починати хоч якось відновлюватися, починати робити якусь домашню рутину. Моє відновлення буде ще продовжуватися близько місяця, як тіло, так і моєму душевному спокою потрібен на це немаленький час. Але ми все з вами разом зможемо. Я відчуваю вашу підтримку на відстані. Знаєте, <laughs> це дійсно дуже відчутно, що ти не сама, і я на рахунок цього можу починати якось себе заспокоювати, робити свою цю домашню рутину. Так як сьогодні вирішила трішки подбати за свій будинок, поскладала всі речі, поскладала, знаєте, навіть сказати, що сховала, так, щоб не дуже мені кидалося все це в очі. Чим подалі, я кажу, чим подалі, чим поглубше у мою шафу. І ну, буду жити далі. Багато таких випадків і на все воля Божа.
Я сьогодні вирішила зробити трішки таке, навіть не генеральне прибирання в своїй спальні, але раз я вже поскладала, все поховала, склала ліжечко, то думаю, беруся я трішки до роботи, починаю помаленьки рухатися, хоча все ще болить мене всередині у животі, тому що, ну як у животі, <laughs> ну, звісно, по-жіночому все ще таке, знаєте, живе, все ще свіже, помаленьки заживає. Але щоб не сидіти і, так як я кажу, не пасти депресію, тому що дуже така я людина емоційна і не можу в собі так, постійно, в принципі, в собі тримаєш і стараєшся все це відпустити, але ну, це треба час. Ну і взялася за цю рутину трішки поприбирати, бо не було мене так пару днів у домі. Звісно, мої діти, там чоловік, вони все це прибирали, ну так поверхнево, а я вже взялася повитирати трішки більш так глобальніше, вже таку повністю картинку моєї цієї рутини не знімала, так зробила вам частково, хотіла з вами поговорити, напевно, виговоритися. І навіть те відео, яке ось перед цим я виклала, то я чому це зробила? Я спочатку не дуже й хотіла все це розказувати, але так не можна, тому що була тут з животом, тут вже і живота немає, і, знаєте, така собі буде незрозуміла ситуація, тому вирішила з вами поділитися. За одне мені стало набагато легше, тому що дуже багато, я кажу, мене підтримує, допомагає мені і якось разом справитися із всім цим. Мені це стало дійсно так дуже мені допомогло. Ну, я надіюся, що надалі буде, як кажуть, відновлення йти все краще, краще, і помаленьки, помаленьки вже буду в більш такій жвавішій рутині себе поводити, себе почувати більш активною. А на сьогоднішній момент, дякую Богу, що, ну, хоч так я можу себе трішки нормально почувати, якось займатися чимось, щось помити, щось повитирати, поприбирати, перескладати, тільки щоб не сидіти, склавши руки, не лягати в ліжко, просто лежати і думати тільки одне і одне. А так, помаленьки, помаленьки треба рухатися. Я це і роблю. Ну і мені, звісно, що це все допомагає. І головне, не залишайте мене, як кажуть, тому що допомога, звісно, це велика-велика турбота для людини, яка яка саме найбільше зараз потребує, і ви мені в цьому допомагаєте. Зробила таким, знаєте, маленьким відео, але я думаю, що, можливо, вам не буде так корисне воно, але я хоч я з вами так поговорила, а ви вже зі мною порозмовляєте у своїх коментарях зі мною, а я почитаю. І вже так, звісно, буде набагато краще, ніж взагалі нічого не писати, тому не встидайтеся, тому що багато хто з вас не кажуть, не може зі мною насмілитись там поговорити. Ви можете зі мною говорити в будь-який час, ну, крім ночі, звісно, бо я сплю. Але я залишу в описі під відео мої дані в Інстаграм. Хто хоче зі мною порозмовляти, можна і так. Я цього не бороню, <laughs> не скриваюсь, і я завжди відкрита для розмов з вами, а тим паче, коли я відчуваю від вас таку велику-велику підтримку в свою адресу. І, звісно, якщо вас щось турбує або хочете запитатися, то пишіть приватно мені в Інстаграм, я вам обов'язково і відпишу, будемо переписуватися з вами, а можна <laughs> навіть і на відео з вами порозмовляти, теж буде дуже цікаво. Нові люди, <laughs> нові цікаві розмови. Я надіюся, що я з вами трішки поговорила, можливо, і вас не затруднило це все слухати, мою цю всю розповідь, але я хочу сказати, що я як виговорююся, то мені набагато стає краще і вже навіть посміхаюся завдяки вам. Просто вам велика подяка. Більш навіть не знаю, які слова підібрати для вас, як слово дякую. Це дуже велике слово, таке, що моя велика вам любов. І всім дякую, що залишаєтеся зі мною, багато підписуєтеся, підтримуєте мене своїми і вподобаннями, своїми коментарями. Дякую ще раз. <laughs> Мабуть, не раз буду вам це казати, але з вами дійсно і спокійніше, веселіше, і життя стає яскравішим. Дякую, що ви мене додивилися, дослухали. Як би це не було вам скучно, але все, звісно, добре, коли глядач додивляться відео до кінця. Тому всім дякую і па-па.